Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий, народився, Застеляйте, столи, та секили мами, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої і радуйся, роди, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, роди, бо прийдуть до тебе, три праздники роди, в гості, роди, радуйся, роди, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, рождество, рождество Христове радуйся, радуйся ой радуйся, земля, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Богу Василя радуйся, радуйся, ой, радуйся, ой, земля, земле син Божий. Народися, а той третій празник святего нахрестя, радуйся, ой, радуйся, радуйся земле син Божий, народився, ой, радуйся, ой, земле син Божий, народився.